Що такого дала компанія LiveGood? Вона вирішила проблеми сьогоднішньої людини. Фактично, сьогоднішній клієнт є дуже вибагливий. Серед величезної пропозиції на ринку як мережевих компаній, так і різних, уже знаєте, після LiveGood, коли ми почули слово клуб, зараз уже ж багато компаній. Ми клуб, ми клуб, ми клуб, розумієте? От компанія LiveGood об'єднала основні тренди. Тренди – це що? Це те, що нам подобається, те, що нам являється зрозумілим, і те, що обираємо ми. От я обираю, Наташа обирає, там, Тетяна обирає і так далі. Це те, що ми сьогодні обираємо і де ми хочемо бути. Оце і є тренди сучасності, така термінологія. Що ж це за тренди? Клубна модель бізнесу, або бізнес на підписках, бізнес на абонплатах. Це те, що являється для, для нас із вами зрозумілим частиною нашого життя. Маркетплейс, тобто магазини, торгівельні площадки, це те, що знову ж таки невід'ємна частина нашого життя. Партнерська програма. Сьогодні багато компаній пропонують партнерські програми, програми лояльності у вигляді кешбеків, додаткових балів, бонусів. Вони будуть накопичуватися на якихось рахунках. Ці кешбеки, бали можуть згорати, обнулятися. Нам дуже їх швиденько треба ж в цьому самому магазині бігом використати, щоб далі ж ми ж не прогавили такий шанс. LiveGood не просто використовує програму лояльності, а взяла за основу партнерську програму, в якій ми заробляємо гроші. Живі гроші, які виводяться на карту у вигляді комісійних, причому щотижня і щомісяця.